Вітання найголовніше на цю мить. Кількість постраждалих внаслідок ударів кабами по Харкову зросла вже до дев'яти людей, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Каби російські пошкодили щонайменше п'ятнадцять приватних будинків в індустріальному районі. Також підтверджено удар по Немишлянському району міста. Троє людей постраждало внаслідок нічної атаки на Херсон. Росіяни безпілотниками атакували корабельний район. Чоловік та дві жінки в лікарні з численними травмами. А в Чернігові через атаки на енергоблоки зараз діють графіки відключень е- світла, погодинні графіки. Через блекаут критичні об'єкти почали підключати до резервного живлення. Водоканал повідомив про організоване підвезення води в окремі райони і нагадав про роботу водонапірних колонок. Місто Славутич у Київській області залишилось без світла через влучання росіян в об'єкт енергетики у місті блекаут, повідомила міська рада. Тим часом сьогодні вночі в Ростовській області Росії там масово атакували безпілотники. На території області розташовані військові аеродроми, зокрема в Міллерово, нафтобази та інші стратегічні об'єкти росіян. Ну а у Балтійську, знов-таки це Ростовська область, прозвучали вибухи. Це великий залізничний і сортувальний вузли. Крім того, українські розвідники атакували новітню радіолокаційну станцію окупантів у тимчасово окупованому Криму. Росіяни намагалися замаскувати Р Л С «Валдай» на аеродромі Джанкой, але дрони ГУР вистежили та прицільно вдарили по об'єкту. Р Л С «Валдай» – це новітній російський комплекс, призначений для виявлення та боротьби із малорозмірними Б П Л А. Цієї п'ятниці у Лондоні відбудеться зустріч коаліції охочих. Засідання анонсували в офісі британського прем'єр-міністра. Участь в зустрічі візьме і президент України. Він сподівається на додаткові пакети підтримки. Київ окремо працює з Америкою, щоб отримати і необхідну кількість систем «Петріот». У Вашингтоні Володимир Зеленський обговорював це ну, питання постачання П П О з оборонними компаніями. Також президент України анонсував збільшення парку військової авіації. Деталі зараз.
Буде більше бойових можливостей авіації для захисту інфраструктури, зокрема більше гелікоптерів.
А вже цього четверга може відбутися зустріч держсекретаря США Марко Рубіо із міністром закордонних справ Росії Лавровим, повідомляє Reuters з посиланням на власні джерела. Американсько-російські переговори на рівні радників високого рівня анонсували минулого тижня за підсумками телефонної розмови Трампа і Путіна. Головною темою переговорів Рубіо і Лаврова має стати підготовка до саміту на рівні лідерів США та Росії, який може відбутися в Будапешті. Напередодні Рубіо і Лавров телефоном обговорювали майбутні зустрічі як можливості для Москви і Вашингтона співпрацювати у просуванні довгострокового врегулювання російсько-української війни.
Поліція підтвердила, що загибель блогера і криптопідприємця Костянтина Ганича була самогубством. Тіло чоловіка виявили одинадцятого жовтня в автомобілі в Оболонському районі Києва. Напередодні смерті він повідомляв близьким про пригнічений стан через фінансові труднощі і також надіслав їм прощальне повідомлення. Днем раніше стався обвал на ринку криптовалюти. Деякі медіа писали, що Ганич міг одномоментно втратити до тридцяти мільйонів гривень від інвесторів. Уночі він припаркувався біля однієї з багатоповерхівок і вистрелив собі в голову із зареєстрованої зброї. тридцятидворічний Ганич, відомий під псевдонімом Костянтин Кудо, був співзасновником і СЕО Трейдинг Академії. У його особистих сторінок у соцмережах побільш як шістдесят тисяч підписників. Над Іспанією вперше помітили невідомий дрон. Інцидент трапився в неділю ввечері поблизу іспанського аеропорту Пальма де Мальорка. Де Майорка. Щоб не наражати пасажирів на небезпеку, роботу аеропорту призупинили. Близько десяти рейсів перенаправили до інших аеропортів. Ще з десяток рейсів прибули і вирушали за затримками. За годину польоти відновили. Іспанське управління аеронавігації підтвердило, що саме поява дрона спонукала до негайних заходів безпеки. Місцеві органи вже розпочали розслідування, щоб визначити, як безпілотник потрапив у заборонений повітряний простір. Іспанське законодавство забороняє літати безпілотникам у радіусі п'яти кілометрів від аеропорту без спеціального дозволу. А в столиці Австрії закривають останній центр приймання українських біженців. Причина – це брак фінансування. Уряд Австрії виплачував по сто дев'яносто євро одноразової допомоги на людину, і ця сума покриває лише частину витрат. Також благодійна організація, яка керує притулком, має спроможності лише до кінця року забезпечити проживання для двох сотень українців, які вимушено втекли від війни. З моменту відкриття центр надавав допомогу майже дев'яти тисячам українців. Там біженці отримували короткострокове житло, харчування, консультації, підтримку в оформленні документів чи переїзді до інших федеральних земель. Відень наразі є останньою федеральною землею з власним центром приймання українських біженців. Після закриття центру у Відні новоприбулі українські жителі, шукачі притулку, будуть змушені самотужки шукати собі дах над головою. І Дональд Трамп повідомив про початок будівництва бальної зали на території Білого дому. Для цього почалось знесення частини східного крила, яке було побудоване понад століття тому. От на фото видно, зараз буде бульдозер, що зносить стіни. Результат ви бачите на екрані. Президент раніше заявляв, що бальна зала буде поруч з основною будівлею, а її площа вдвічі перевищуватиме площу східного і західного крил Білого дому, вміщуватиме до шістсот п'ятдесяти осіб. Це необхідно для великих урочистих заходів. Очікується, що будівництво нової бальної зали завершиться до кінця терміну президентства Трампа. Проєкт оцінюють в двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Його профінансують великі приватні компанії. Все встигає Трамп, друзі, і ми також рухаємося далі. Ми ваша точка опори.
Фух.
Ну і що там з погодою? Зараз е, все нам розкаже Андрій Люховець. Андрій Люховець в шапці.
Та що ж непонятно, в шапці.
Отже, сьогодні, сьогодні холодно.
Та.
Так, тобі ти, в принципі, можеш погоду і не розповідати. Просто ми бачимо картинку. Якщо ти в шапці, значить буде холодно, якщо без шапки, тому є шанс, що буде тепло і сонячно.
Угу. Та. Дякуємо. Це був Андрій Люховець, друзі. Ми про... <laughs> Андрюха, що там у тебе? Давай.
Доброго ранку, колеги. Ну, як сьогодні сказав Руслан, що сніданок – це територія, де всім тепло. Як мінімум є п'ять людей, які з тобою завжди готові посперечатися. І, як ви зауважили, так, про атрибутику шапки, то дійсно сьогодні плюс п'ять на вулиці, це означає, що для вух має бути територія от тепла, яку я е, успішно створюю. Але якщо от відійти від градусів, так, і до відчуттів, то сьогодні доволі комфортно, незважаючи на ось ці от плюс п'ять, плюс чотири. Загалом такі ранки сьогодні будуть у більшості областей, але є частина України, де сьогодні і перші приморозки, не враховуючи Карпати, а відчують уже українці. Тому давайте швиденько пробіжимося по областях України і дізнаємося, де що сьогодні і як очікується. Тим паче, що синоптики прогнозували на сьогоднішній день потепління. Тож починаємо традиційно зі сходу України. Тут очікується хмарна погода з проясненнями, а проте короткочасні опади також обіцяють синоптики. Зранку на стовпчику термометра плюс чотири до плюс шести, по обіді очікується від плюс восьми до плюс десяти градусів. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день з проясненнями, без опадів. На стовпчику термометра зранку також від плюс чотирьох до плюс шести, в день можливий максимум до, від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. У західних областях сьогодні також хмарно з проясненнями, без опадів, але якраз таки, як я й говорив, отут очікується в усіх без винятку областях від мінус одного до мінус трьох градусів морозу зранку. А по обіді вже буде тепліше, від плюс десяти до плюс дванадцяти. На півночі України синоптики напрогнозували суху погоду без опадів. Протягом дня спостерігатиметься хмарність. На Сумщині можливі короткочасні опади. Зранку та вночі плюс три, плюс п'ять. По обіді очікується плюс десять, плюс дванадцять. На Житомирщині також маленький виняток від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. У центральних областях України сьогодні без опадів, але не без хмар. Прохолодний ранок та мінлива хмарність протягом дня. Зранку від плюс трьох до плюс п'яти, по обіді очікується до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. У Києві хмарна погода протягом дня і до самого вечора. Обіцяють синоптики, що буде такою погода, проте сухо і без опадів. Зранку на термометрі плюс п'ять, протягом дня до плюс десяти градусів тепла. І про найтепліший, найпрохолодніший день, то найтепліше двадцять першого жовтня в Києві синоптики зафіксували не так давно, у дві тисячі двадцять другому році плюс двадцять чотири градуси фіксували, а ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, мінус шість градусів морозу.
І що кажуть наші пращури про сьогоднішній день, що вони бачили, як вони фіксували і зчитували погоду. Здавна день двадцять першого жовтня вважався у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно подумати про підготовку до зими. Можливо, яко-, якимось чином утеплитися. До речі, сьогодні про це обов'язково ще поговоримо.
Угу.
Інтриган, як завжди, вміє анонсувати те, що надибав сам свої історії.
Змовницьки ще поговоримо.
<laughs> Та, ще й погляд. Спасибі тобі, Андрій Глюховець сьогодні в шапці і з нами, друзі. Ну, а з приводу того бабього літа, я пам'ятаю, ну вчора я дивився і ефір Єгора і Нелі, вони теж там а, Микитили, чи будете бабине літо, що, що воно не прийшло ще по...
Та воно кожного року є.
Воно ще, та воно ще не прийшло, в тому то й справа.
Не прийшло ще так.
І пишуть от уже люди, які займаються е, прогнозами, є синоптиками від професії, що бабине літо все-таки воно прийде, але після двадцять другого, тобто вже цього тижня можна чекати.
Угу.
Ну, трошечки ще тепла того осіннього ми на собі відчуємо.